Цифри – це код душі, а не просто символ. Люди думають, що цифри – це математика, але в нумерології це жива мова духу. Кожна цифра – це архетип, це вібрація, яка відображає певну якість енергії у всесвіті. Наприклад, сім – це не просто аналітик, це самотній мандрівник між світами, а вісім – це не лише фінансист, а той, хто має силу перетворювати карму роду у багатство нового покоління. Отже, нумерологія – це ключ до твоїх минулих втілень, і є речі, які не прописані прямо в даті, але зчитуються через глибокі числові патерни, наприклад, через кармічні числа, такі як тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, відсутність певних вібрацій або повтори. Це все дзеркало минулих уроків, незавершених місій, які душа принесла у це життя, інші системи часто оминають цей пласт. Тому карта народження – це не вирок, а алгоритм трансформації. Цифри не говорять тобі, ти такий, вони показують, як з цього вийти. Наприклад, якщо людина має сильну четвірку, це не ти приречений пахати, це ти прийшов навчитися творити стабільність через свободу мислення. Тут і є сила, коли ти не залипаєш у числах, а бачиш їхню динаміку. У даті народження портали до підсвідомого через нумерологію можна діагностувати, таке як травми дитинства, емоційні блоки, психогенетичні установки, несвідомі страхи та тіні. Це можна считати по відсутніх цифрах, числових ударах, конфліктах між числами дня, місяця та року. Тому нумерологія – це портал до коду роду, і коли ти знаєш свою дату, ти можеш відтворити не лише свою карту, а й карти ключових предків. Часто ми носимо числа наших предків, бабусів, дідусів, навіть не знаючи цього. І саме через цифри можна побачити, який рід хоче говорити через тебе. Через числа можна змінити реальність, не просто пізнати себе, а саме перепрошити саме через це. Через це нові імена, вплив вібрацій, вибір дат і цифрове перепрограмування, роботу з ключовими періодами. Наприклад, якщо дев'ятирічний цикл йде, чистку числа життєвого шляху через ритуали, там, діагностику, свідоме проходження кармічних уроків. І висновок такий, що ті, хто думають, що нумерологія – це просто характеристика по самій даті, не знають найголовнішого, що нумерологія – це є мова підсвідомості, мова душі, роду і всесвіту одночасно. Це не знання, це канал, і той, хто вміє ним